Вітаю вас, друзі! Можливо, ви не помітили, але вже 2 доби поспіль і вранці, і вдень, і вночі, і ввечері триває масована атака українських безпілотників на так звану Російську Федерацію.
Массированную атаку на московский регион предприняли минувшей ночью ВСУ.
Это уже пятый.
Вот он, тварь. Это эти, как лютые, здоровые, которые. Это здоровые, лютые, которые летают.
Як ви бачите, росіяни вже добре навчилися розрізняти українські безпілотники. Окупанти стверджують, що за ці 2 доби їх атакувало майже 5 сотень українських БПЛА, і ці атаки охопили 11 регіонів так званої Росії.
Ну вот и до нас начали долетать.
Вопрос, как дроны с Украины через всю Москву <laughs> могут долететь до Каринского?
Загадка, звісно, ми не знаємо, як таке взагалі може відбуватися. Відомо, що минулої ночі було уражено Болховський завод напівпровідників у Орловській області.
Главное, не к нам, пожалуйста. Восьмой. А! Это там и что-то.
Щодо результатів атак на інші об'єкти на території противника, то інформація ще потребує уточнення. Але найважливіше, особисто, на мою думку, не те, які саме заводи були уражені. Ні, ви не подумайте, це поза сумнівом дуже важливо бити такі об'єкти, але є дещо не менш важливе.
Закрывались несколько раз и на разные временные слоты аэропорты Шереметьево, Домодедово, Жуковский и Внуково.
Як і напередодні параду на 9 травня, українські безпілотники паралізували роботу багатьох російських аеропортів. І це правильна тактика. Я вважаю, що ми маємо вийти на цілодобовий запуск, можливо, меншої кількості БПЛА, але так, аби тривога найчастіше лунала там, де є російські аеропорти, щоби стала їхня економіка, щоби стала їхня логістика. Це удар, який не одразу є очевидним, але він може мати дуже серйозні наслідки для і без того проблемної економіки так званої Російської Федерації. Це своєрідні такі санкції, і треба продовжувати. А ще, друзі, для того, щоб Україна ставала сильнішою, для того, щоб російські окупанти дохли, треба продовжувати донатити на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Закидуйте на дрони камікадзе для нашого війська. Ну і не забувайте про підписку на мій канал. Це теж важливо. Доволі цікаві речі зараз відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, вже декілька днів поспіль відповідає на незручні питання у Сенаті. І у Сенаті йому влаштували не дуже приємний прийом.
Ти об'єднався з президентом Трампом, щоб зрадити український народ і стати маріонеткою Володимира Путіна.
Я шкодую, що голосував за тебе на посаду держсекретаря.
Критикувати Марко Рубіо і в цілому зовнішню політику Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни починають і деякі республіканці. Це показово. Раніше Марко Рубіо, до того як став державним секретарем, засуджував так звану Російську Федерацію і казав, що росіяни – це воєнні злочинці.
Володимир Путін та його військові
Порушили правила війни та здійснили воєнні злочини в Алеппо.
Зараз же, коли змінилася політична кон'юнктура, то Марко Рубіо настільки зрадив своїм власним переконанням, що не зміг відповісти на пряме питання.
Володимир Путін, він військовий злочинець?
Ну, я думаю, ви можете подивитися на випадки, які там сталися, і, безумовно, охарактеризувати їх як воєнні злочини, але наш намір закінчити війну.
І він військовий злочинець?
Ми не можемо закінчити війну, не поговоривши з паном Путіним.
Ні, це досить просто. Чи він військовий злочинець?
Що ж?
Ні, це доволі складне питання для Марко Рубіо із огляду на те, що Сполучені Штати Америки зараз намагаються не нашкодити так званій Російській Федерації, із огляду на те, що Трамп іде на зустріч усім вимогам, усім забаганкам Владіміра Путіна. Тож Рубіо не може відповісти прямо, хоча він прекрасно знає відповідь.
Ця людина, з якою ми ведемо перемовини, Володимир Путін, чи є він військовим злочинцем?
Але я намагаюся відповісти на ваше запитання, кажучи, що ми намагаємося закінчити війну.
Ви відповіли по-своєму.
Він просто не може прямо сказати, що Владімір Путін – це воєнний злочинець, тому що тоді доведеться визнати, що Сполучені Штати Америки мають справи із воєнним злочинцем, що Сполучені Штати Америки намагаються домовитися із воєнним злочинцем, а не знищити його.
Мета президента полягає в тому, щоб це завершити. Щоб завершити цю війну, ця війна не має військового рішення.
Російсько-українська війна не має і не може мати іншого вирішення, окрім як військового. Будь-яке інше вирішення – це тимчасова заморозка. І Сполучені Штати це дуже добре розуміють. Але взагалі дуже легко казати, що ця війна не має військового вирішення, коли ви навіть не намагаєтеся вирішити її військовим шляхом, коли ви не надаєте Україні нові обсяги допомоги, коли ви блокували надання Україні допомоги. Але, друзі, насправді є й дещо позитивне. Давайте усюди бачити хоч щось, що дає нам надію. У Сенаті Сполучених Штатів Америки готові підтримати законопроєкт про запровадження дійсно серйозних санкцій проти так званої Російської Федерації вже 81 сенатор зі 100. Це величезний показник.
Це те, що є зусилля Конгресу накласти санкції, які у певний момент Конгрес втратить терпіння через темпи досягнення мирної угоди і може дуже ймовірно запровадити санкції, які в деяких аспектах будуть навіть більш руйнівними, ніж те, що президент міг би зробити самостійно.
Сенатори стають усе більше нетерплячими, і є ймовірність, що вони можуть поставити це питання на голосування у доволі короткі строки, навіть не чекаючи зеленого світла від Дональда Трампа, бо сам Трамп особисто не хоче нові санкції проти так званої Російської Федерації запроваджувати. Так що поки іще не усе так погано. Напевно.
Отже, зрозуміло, що Путін показує вам і президенту середній палець. Я закликаю вас перемогти Путіна на полі бою. Це єдиний спосіб змусити його сісти за стіл переговорів.
Росіяни не планують завершувати російсько-українську війну. Їхня стратегія проста та очевидна. Вони тягнуть час, сподіваючися на те, що Трамп максимально дистанціюється від питання російсько-української війни і не буде допомагати Україні. У той самий час російські окупанти учора оголосили про величезну побєду.
И новости этого вечера. По данным СМИ, Передовые подразделения российской армии вышли на границу Днепропетровской области.
Учора у соцмережах дійсно з'явилися кадри того, як росіяни застрягли на адміністративному кордоні Донецької та Дніпропетровської області. Застрягли, сфотографувалися із прапором, а потім подохли. Ситуація була така: ота автівка, яку ви бачили, це українська автівка. На ній їхали українські військові. Вони заплуталися у натягнутому дроті. Добре, що він там є, і лишили автівку. Після того туди прийшли російські окупанти, розтягли прапор, сфотографувалися і, як заявляє тимчасово живий зрадник України і пропагандист Юрій Подоляка, на отходе они все погибли. Але усе одно це була дуже важлива подія для російської пропаганди, тому що росіяни щойно почнуть контролювати хоча б один квадратний метр Дніпропетровської області, почнуть вимагати, щоб Україна подарувала так званій Російській Федерації усю область. І ще це для них дуже важлива казочка, щоб розповідати на захід.
Это не просто акция доехать и показать флаг, это имеет очень мощное эмоциональное, я бы так сказал, даже ментальное воздействие на союзников Зеленского. Они на это все дело серьезно обращают внимание.
Та для нас із вами усе одно ця пропагандистська акція російських загарбників — це погано. Що ж відбувається насправді? На Покровському і Новопавлівському напрямках тривають важкі бої. Росіяни дійсно там мають просування, і до Дніпропетровської області їм справді лишилося зовсім небагато. І з огляду на те, що росіяни не планують завершувати російсько-українську війну, а хочуть і далі воювати, ми маємо відповісти на питання, що нам робити для того, щоби позбавити російських загарбників будь-яких переваг і зупинити їхнє просування. Відповідь є: ми зараз маємо кратно наростити поставки дронів камікадзе до української армії. Це надзвичайно важливо, особливо невеликих дронів на 7 дюймів, які використовуються переважно для винищення російської піхоти. Я про це казав вже давно і зараз бачу в інформаційному просторі знову говорять теж про цю ідею. Нам необхідно більше знищувати саме російських загарбників, саме їхню піхоту, тому що згорить у росіян танк, вони поїдуть на БМП. Згорить БМП, вони поїдуть на буханці. Згорить буханка, вони поїдуть на мотоциклі. Згорить мотоцикл, вони підуть пішки. Навіть якщо вони покалічені, вони будуть і далі штурмувати, і далі наступати. Тож треба переважно знищувати саме російську піхоту. Для цього дронів треба дуже багато, друзі. Ну, за найкращим варіантом було би добре отримати 140 мільйонів FPV. Я думаю, ви здогадуєтеся, для чого. Ми маємо проблему, друзі. У нас виник значний дефіцит русорізу. Ми маємо 144 запити на 4562 FPV. Це дуже багато. Це боргів приблизно На 80 плюс мільйонів гривень. Але ми при цьому усе одно постачаємо дрони підрозділам навіть попри борги, тому що ми працюємо за такою схемою, що спершу запит обробляється, а потім ми вже за нього платимо. І це зроблено для того, щоб наші підрозділи мали безперебійні поставки. Це дуже важливо, але дефіцит значний. Я знову прошу вас про донат. Усі реквізити в описі до цього відео. А за останню добу наші воїни завдяки вам отримали іще 360 нових FPV. Додивіться ці звіти до кінця. Це буде корисно.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці бригади «Форпост», хочемо висловити щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані нам зенітні дрони для збиття ворожих крил. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Військовослужбовці 28 МБР вдячні спільноті Стерненка за надання 30 цифрових нічних дронів. Разом до перемоги!
Бажаємо здоров'я! Ми, військовослужбовці взводу перехоплювачів безпілотних літальних апаратів 35-ї бригади морської піхоти, хочемо подякувати спільноті Стерненка та всім небайдужим українцям, які долучаються до різних зборів, за передані 20 FPV-дронів, якими ми будемо ефективно нищити ворожі безпілотні розвідувальні літальні апарати. Разом до перемоги!
Бійці 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського дякують Сергію Стерненку та його спільноті за наданих 20 ударних літачків.
Сили оборони Півдня щиро дякують благодійному фонду спільноти Стерненка за надання нам 10 літаків-перехоплювачів, завдяки яким ворожі розвідники будуть знищувати ще на підльоті до наших міст. Разом до перемоги!
Вітання, друзі! Щирі вітання всім, хто підтримує Сили оборони України. І окреме вітання і подяка спільноті Стерненка. Тобі подяка, Сергію, окремо, тому що ти робиш величезну роботу для нас. Ми залежні від русорізів. Русорізи є складовою наших засобів. Без них ми дуже часто знаходимося в доволі кризовій ситуації і ефективність, не то що ефективність, а обсяг, масштаб нашої роботи суттєво зменшується без русорізів. Тому я щиро дякую, Сергію, тобі, всім учасникам спільноти Стерненка за те, що ви донатите, і завдяки вам ми отримуємо дуже круті дрони. Особливість в тому, що кожна партія русорізів приходить ще краще за попередню. Це при тому, що базово вони дуже класні. Це класні компонуючі, це класна зборка, вони максимально якісні, ну, мені здається, це 100 зі 100 за якістю. Але виробник примудряється робити русорізи ще кращими. І я вам дякую, що ви інвестуєте саме в такі дрони. Я тут стою не сам, стою поруч із механіком. Він зателефонував і сказав, ти маєш приїхати і подивитися, яка партія прийшла. Ми такого ще не бачили. От розкажи сам, що ти Побачив, що ти тримаєш в руках, і в чому відмінність від попередніх партій русорізів?
Головна відмінність, що вони краще. Завжди краще.
<laughs> Оце стабільна історія.
Завжди.
Кожна партія краще попередньої.
Так, ці русорізи ми відкрили і, ну, офігіли просто від них, тому що вони алюмінієві. Можете самі подивитись. А такі дрони, ну, використовували проти нас противники, і поки що у нас не було аналогів саме таких. Це дуже круто, ну, що можуть в нас, в Україні, вже можуть робити це. По-перше, він більш потужний, в нього рама не гнеться, він більш стабільний. Що зараз саме замітив, от поки стояв, роздивлявся його, використали більш якісніші компоненти, а саме потужнішу плату ESC. Ну, я можу зрозуміти, чому для цієї рами саме це почали використовувати. Найголовніше — це зв'язок. У нас зовсім, ну, завжди саме головне є це зв'язок, тому що якісніша і ефективніша робота досягається в дальньому зв'язку. Тут молодці розробники, тому що встановили потужні приймачі ще й двох діапазонів. Тепер нам доведеться купувати передавачі двох діапазонів, але це вже друга історія.
Ну, але це порівняно з нашими витратами, це копійки, і ми краще купимо. Ну, нам, по суті, скільки треба таких передавачів? Два на екіпаж.
Два на екіпаж, так, використовується.
Тобто це недорого і не заради таких, вибачте, заради таких дронів я готовий піти на все, от чесне слово.
У мене нема більше слів, тому що, ну, кожен русоріз все краще і краще. Тут додається щось, але вони роблять свою роботу, вони дуже якісні. І нам подобається, що вони кожен раз приходять все якісніше.
Я зараз записав відео командиру взводу FPV, ми йому показали, він ще не бачив, і він ще їх не торкався. І він зараз це відео поширить серед наших командирів екіпажів, операторів. Ви просто не уявляєте, яка зараз буде реакція у хлопців, які працюють FPV-дронами, знищують противника. Для них це просто казка. Тому, Сергію, щиро дякую тобі. Дорога спільнота Стерненка, щиро дякую вам за ту роботу, яку ви ведете, за те, що ви поруч з Силами оборони України. І ой, я зараз радію, чесне слово. Разом до перемоги. Разом до перемоги, друзі.
І слава Україні! Наша країна зараз у важкому становищі. Це не секрет, особливо якщо говорити про відносини зі Сполученими Штатами Америки. Але у нас немає інших варіантів. Ми повинні й далі боротися і максимально допомагати силам безпеки та оборони України.